Навкруги був спокій, тишина, мирно діти всі відпочивали. Раптом гуркіт, почалась війна, ось такого люди не чекали. Боже, Україну збережи, серце край стискається від болю, визволи, будь ласка, від біди, молимо тебе, пошли спокою, віримо, прославимо тебе, ще не раз помолимось у храмі, хоч не знаєм, що нас завтра жде, ми надіємось лише на тебе. Неможливо стримати зі сліз, як невинних немовлят вбивають, гуркіт ракети скрізь, матері синів рідних втрачають. Боже, Україну збережи, серце вкрай стискається від болю, визволи, будь ласка, від біди, молимо тебе, пошли спокою, віримо, прославимо тебе, ще не раз помолимось у храмі, хоч не знаєм, що нас завтра жде, ми надіємось лише на тебе. Неможливо вірити у це, друзів рідних вже не Триває з нами, і невже це все колись мине? Але є Господь суддя над нами. Боже, Україну збережи, серце вкрай стискається від болю, визволи, будь ласка, від війни. Молимо тебе, пошли спокою, віримо, прославимо тебе, ще не раз помолимось у храмі, хоч не знаєм, що нас завтра жде. Ми надіємось лише на тебе, Боже, Україну збережи, серце вкрай стискається від болю, визволи, будь ласка, від війни. Молимо тебе, пошли спокою, віримо, прославимо тебе, ще не раз помолимось у храмі, хоч не знаєм, що нас завтра жде. Ми надіємось лише на тебе.
Вітаю вас, брати та сестри, словами Ісуса Христа, мир вам! Давайте відкриємо останню книгу Старого Заповіту, книгу пророка Малахії, будемо читати третій розділ з шістнадцятого тексту. Змовлялись тоді один з одним і ті, хто страх перед Господом має. І прислухався Господь і почув. І перед обличчям його була писана пам'ятна книга про тих, хто страх перед Господом має, і хто поважає імення Його. І будуть мені вони власністю, каже Господь Саваот, на той день, що вчиню, і змилосерджусь над ними, як змилосерджується чоловік над синами своїми, що служать йому. І ви знову побачите різне між праведним та нечестивим, між тим, хто Богові служить, та тим, хто не служить йому. Малахія ділить людей на дві категорії: люди нечестиві, які не служать Господу, і люди праведні, в яких є страх Божий. Що ж таке є страх Господній і як він повинен проявлятися у нашому житті? Страх Божий – це не просто, коли ми боїмося Бога як великого, грізного, страшного суддю, який карає нас за наші гріхи, хоча так насправді і є. Страх Божий дещо глибше. Страх Божий – це коли ми маємо відносини з Богом, коли ми розуміємо, хто такий Бог, скільки багато Він зробив для нас і що зробить. І ми не хочемо нашими гріхами завдавати біль нашому Спасителю Ісусу Христу, бо наші гріхи вони відділяють і віддаляють нас від Господа.
Біблія багато говорить про страх Божий. Страх Господній – це лихе все ненавидіти, він примножує днів, він криниця життя, він веде до життя, пильнуйте страху Господнього. Це початок премудрості. Він чистий, навіки стоїть. Служіть Господеві зі страхом. Давид говорить: ходіть, дітки, послухайте, страху Господнього я вас навчу. І важливо, щоб цей страх Божий, він був в нас і з нами не тільки тоді, коли ми йдемо в неділю на зібрання, коли ми йдемо в церкву, а й кожного дня, коли ми на роботі, коли ми вдома, у наших стосунках з нашими рідними, близькими і з нашими сусідами, щоб люди бачили цей страх Божий. Наступне, про що говорить цей текст: і перед обличчям Бога була написана пам'ятна книга. З останньої книги Біблії, з Об'явлення, ми знаємо, що на небі пишуться багато книг. І одна з таких книг – це книга життя. І чиє ім'я не буде записане і знайдене в книзі життя, той буде вкинений в озеро огняне, на вічні муки і страждання, де буде плач і скрегіт зубів. Пам'ятаєте, Ісус Христос відправляв своїх учнів на місійну подорож. І от коли вони поверталися, одного разу вони були дуже задоволені собою, вони були щасливі, вони раділи. А раділи з того, що вони могли робити великі чуда, зціляти людей, могли виганяти демонів. Але Христос сказав: ви не з того радієте, радійте, що ваші імена записані на небі. Я впевнений, що більшість з нас імена, вони записані на небі. Вони записані тоді, коли ми приймаємо Ісуса Христа в своє серце. І тому, хто ще не прийняв це рішення, чиє ім'я ще не записане в небі, поспішіть, бо Христос скоро прийде. Тому нехай благословить нас Бог, щоб в нашому житті у нас був цей страх Божий, і щоб наші імена були записані на небі, і прийде час, коли прийде Христос за нами, чи ми підемо швидше на небо, ми будемо всі разом вічно з Богом в небі. Давайте зараз будемо молитися, будемо дякувати Богові, прославимо Його, бо Він достойний хвали, і будемо просити в Нього, і Він завжди наші молитви чує і виконає згідно Його святої волі. Амінь.